На виконання державної цільової соціальної програми розвитку дошкільної освіти з 16 по 20 грудня в усіх садочках Нетішина проходили презентації театралізованої діяльності закладів за участю вихователів, вихованців, батьків.
Метою проведення такого фестивалю є активізація творчості дітей, виявлення і розвиток в дітей дошкільного навчального віку театрального мистецтва, популяризація дитячого театрального мистецтва, обмін досвідом між педагогами, між дошкільними навчальними закладами, використання театралізованої діяльності. Кожен дошкільний заклад складав собі програму відповідно до матеріальної бази, до їхньої діяльності, до кадрового потенціалу та потенціалу вихованців та батьків.
Театральне мистецтво близьке та зрозуміле для дітей, адже в його основі лежить гра. Розвиток у дітей театральних здібностей, художнього смаку, естетичного сприйняття навколишнього світу, прагнення до самовираження є важливими складовими творчого розвитку. Члени журі конкурсу переконались, що театральна діяльність у дошкільних закладах сьогодні надзвичайно різноманітна. Психогімнастика, сюжетно-рольові ігри, пальчикові ігри, розваги та ігри з музичним супроводом, ігри на розвиток емоцій, ігри-діалоги, розповіді, описи, етюди, на сценічну увагу, рухливі ігри за мотивами казок, різні види театрів, на ложках, на піску, прогулянці, театр рукавичок, шкарпеток, масок та інші. Для журі, до складу якого увійшли спеціаліст відділу освіти з дошкільного виховання Наталія Рабченюк, завідувач методичним кабінетом відділу освіти Надія Кухарчук та методист з дошкільного виховання Любов Самчук, було нелегко. Кажуть, усі представили себе на високому рівні. Призові ж місця розподілили наступним чином. Третє за ДНЗ номер 5, друге у дошкільного закладу номер 6, а переможцем визнали Оленку, садочок номер 7. Саме відеоматеріал про театралізовану діяльність ДНЗ номер 7 буде наданий Хмельницькому обласному інституту післядипломної освіти і братиме участь у другому обласному етапі конкурсу фестивалю дитячого театрального мистецтва.